Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, вітаю вашу команду з Фортуна з перемогою. Ви перемогли команду Ніка з рахунком шість два.
Дякую.
Е, Доволі таки впевнено досить ваша гра сьогодні була, втілилася в забиті голи. Е, Ваша думка взагалі як гравця Фортуни за рахунок, що ви переграли команду Нікоса, і що вдалося, може, можливо, щось ще задумували перед грою?
Ну, у нас було більше моментів, е, мабуть, більше, більше відкривалися, можливо, не знаю, більше зіграні. Було більше впевненості в грі. Е, Ну, пропустили такі голи, звичайно, в пусті ворота, не потрібні. Ну, це також наш мінус, помилки такі не потрібні. Не можна. На... Це ще команда сьогодні така була не сама сильна. Але якщо будуть сильні команди, то вони будуть наказувати е, дуже сильно. А так, в принципі, я думаю, що краще зіграли, краще, більше моментів, мабуть, було. І за рахунок того, що створили більше і забили більше.
Подяку вашій команді за гру. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую супернику, дякую.